Добрий день, я студент фахового коледжу зв'язку та інформатизації Державного університету інтелектуальних технологій і зв'язку. Також я є читачем Одеської обласної універсальної бібліотеки Михайла Грушевського. Особливо для себе вирішив ознайомитись детальніше з творчістю відомого письменника, поета, справжнього великого українця і одесита Юрія Івановича Липи. Він не боявся висловити свою думку про власну націю, її суть, буття, перспективи розвитку, незважаючи на тоталітарний режим. Юрій Липа довів, що ми, українці, не якась непередбачена випадковість у світі, а глибинна історична, унікальна, найперше духовна спільнота. Хотів поділитись віршем Юрія Липи про дивовижне його і моє місто Одеса, який був написаний ним понад 100 років тому. Одеса. П'ють елеватори, задихуючи зерна, що південь златогрудий дарував. Ревуть гудки, японський пароплав коло норвезького спинив брунатні стерна. О місто паво, мільйонна таверна, у сонці Бог тебе, мов килим, розіслав, впивайся винами, коріннями потрав, лови чужу річ, що дивно і майстерна. Та вічно над тобою погляд верхівців, що із Гетьманщини, із крові, помсти й горя принесли гіркості завзятої порив і край червоних скель, стріляючи в просторі. Ясу складала мрію, що сив, а коні бочились розгніваного моря. Приходьте до бібліотеки, читайте та дізнавайтесь більше про своїх неординарних земляків. Дякую за увагу.